Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо говорити про головне в деталях. І в цій частині розмовлятимемо про волонтерство і про спорт, а саме про естафету «Біжу для ЗСУ», яка відбудеться в Івано-Франківську вже 1 жовтня. А докладніше про цю акцію та інші акції на підтримку наших захисників ми поговоримо з нашими гостями. В нашій студії Наталія Дем'яник, організаторка естафети «Біжу для ЗСУ» і членкиня громадської організації «Дружина воїна». Вітаю вас.
Добрий день.
Разом з нами Віталій Матешко, співорганізатор цієї естафети, директор департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Вітаю вас.
Вітання.
І Мар'яна Калиняк, організаторка благодійного ярмарку і також членкиня громадської організації «Дружина воїна». Раді вас бачити.
Доброго дня.
Отож, як я вже сказала, 1 жовтня в Івано-Франківську відбудеться ця естафета. Наскільки я розумію, це вперше такого формату захід. Розкажіть, будь ласка, докладніше, як виникла ідея і яку мету ви перед собою ставите насамперед. Будь ласка.
Ну, ідея виникла у нас, дружин воїнів, за чашечкою кави. У нас є такі групи самодопомоги, на яких ми збираємося і обговорюємо деталі процесу роботи в нашій організації. Ну і так спілкувалися, як то кажуть, з жінками, та, ну, щоб зробити щось таке грандіозне та не схоже на всіх остальних. І запропонували зробити от якраз благодійний забіг. Перший благодійний забіг. А потім думаємо, ну вже робили там автозабіг, велозабіг, там забіги у вишиванках, ну тобто є такі різні формати, а от у вигляді естафети не було. І ми собі думаємо, ну може давайте запропонуємо щось таке і втілимо його в життя. Та, і відповідно сформували, як би воно все мало відбуватися. Звернулися до Віталія Васильовича, запропонували таку ідею, щоб вони нас підтримали. Віталій нам погодився, як то кажуть, і вирішили зробити разом спільно.
Головна мета – збір коштів, так? Тобто це за участь платна?
Так, головною метою даного заходу це є збір коштів для ЗСУ і також плюс підтримка спорту, пропаганда спорту, здорового способу життя.
Як це буде відбуватиметься, питання пана Віталія, власне, формат.
Та я розкажу, власне, про спортивну складову. Тобто 6 осіб бігтимуть міським озером, етапи по 500 метрів. Дистанція настільки невелика, що кожен охочий зможе подолати таку дистанцію, передаючи естафетну паличку один одному. Відповідно, місце старту і фінішу в одному місці, адже у нас коло якраз в загальною кількістю метражу 3000 метрів має, тому команда стартує перший учасник і заключний учасник фінішує в місці старту, передаючи естафету. Дуже важливо, щоб можливо, ще бажаючі долучились до нас, тому що захід має свою мету – донати на Збройні Сили України, і ми закликаємо мешканців нашого міста, гостей доєднатись. Є час ще реєструватись до 25 числа включно, тому закликаємо приєднатися. Станом на сьогодні вже понад 10 команд офіційно погодилось стартувати. Сподіваємось, що їх буде більше. І, звісно, на переможців призерів чекають традиційні нагороди, тому, будь ласка, приходьте, беріть участь, підтримуйте Збройні Сили, будьте активними і рухайтесь.
А які команди вже зареєструвалися? Це команди організаторів, чи якихось установ, чи громадських організацій, чи просто якісь люди, які товаришують і разом об'єдналися в команди?
Зареєструвалися різні команди. Зареєструвалися команди підприємців, зареєструвалися команди айтішників, зареєструвалася команда, яка з перших долучилася до нас, це Обленерго. Зареєструвалися медики, також зареєструвалися важливим для нас таким, як то кажуть, галочкою є, це зареєструвалася команда наших поранених бійців, які також будуть приймати участь, які вони будуть бігти, та, і це так настільки, як то кажуть, піднімає такий дух, та, і ми будемо, як то кажуть, болювати за кожного з них.
Давайте я зразу нагадаємо глядачам, отже, як я вже сказала, 1 жовтня час старту, коли і місце точне.
1 жовтня на міському озері біля човникової станції о 14:00 старт.
І до 25 вересня потрібно зареєструватися для того, щоб
Зареєструватися в нас реєстрація відкрита на Facebook-сторінці в «Дружина воїна». Там є реєстраційна форма, можна до 25 числа зареєструватися.
і зробити благодійний внесок, я так розумію, під час реєстрації.
Так, благодійний внесок у нас стартує від 1500 гривень, але вже на розгляд команд вони можуть і збільшувати цей внесок, але стартує від 1500.
Пан Віталію, до речі, якщо про спортивну складову, в чому особливість саме естафетного забігу порівняно з іншими забігами?
Естафета. Так, це командні змагання. Тут дуже важливо дух команди. Дуже важливо, щоб учасники підібрали своїх команда підібрала своїх учасників таким чином, щоб, власне, напевно, на фініші були найсильніші, оскільки завжди загострюється боротьба на заключних етапах. Тому ми рекомендуємо командам так розбалансувати своїх учасників, щоб, можливо, учасники, які стартують першими, і учасники, які будуть фінішувати, були найшвидшими, на їхню думку. І таким чином вони зможуть поборотися за нагороди.
Ну і вболівати можна, напевно, на всій дистанції, <laughs> відповідно, за учасників спостерігати.
Звісно, вболівальники можуть бути по всій території міського озера, вболівати, підтримувати. Це тільки надає такого позитивного сенсу <clears throat> цій естафеті. <clears throat> І дуже важливо, власне, щоб була ця емоція, тому що ми живемо в часі, коли дуже багато негативу. <clears throat> І саме, можливо, ця естафета додасть трошечки позитивних емоцій, і це потрібно всім.
Ну, і тим паче, що день такий символічний, 1 жовтня, це День Святої Покрови, де коли ми вшановуємо всіх наших захисників, і дуже символічно вибраний час.
Безперечно.
Я хочу запитати ще про благодійний ярмарок, тобто розумію, що це паралельно відбуватиметься, хто не зможе, скажімо так, бігти, хто буде серед вболівальників, чи просто хто захоче прийти, можна долучитися ще до благодійного ярмарку і придбати якийсь сувенір собі на згадку, задонативши теж на Збройні Сили, правильно?
Так, там буде, ну, під час естафети буде відбуватися цей ярмарок. Всі вироби, які будуть на ярмарку, вони виготовлені дружинами захисників на наших групах. Тобто ми збираємося, обговорюємо якусь ситуацію, обговорюємо якісь проблеми, спілкуємося і при цьому проводимо майстер-класи. Майстер-класи ми проводимо, виготовляємо браслети, сумки, ми розмальовуємо, дуже багато різних речей, і все це йде на наш ярмарок. Так, можна будь-яким вболівальникам, будь-яким людям, які будуть в той момент там, можна прийти і придбати вироби, цим самим допомігши нашим захисникам, допомігши нам зібрати необхідні кошти. Також у нас будуть партнери, які також долучаться до ярмарку, вони будуть продавати свою продукцію, частину виручених коштів передадуть нам. І на сітки маскувальні, і на всі потреби, які ми на даний момент будемо закривати терміново.
А які зараз головні потреби? Тобто я розумію, що коли ви планували цю естафету, ви все ж таки, напевно, думали якусь головну мету, на що саме будуть збиратися кошти.
Ну, зараз головною потребою нагальною завжди є маскувальні сітки. І зараз нам вже замовляють білого кольору, тому що хлопці готуються до зими. І потреба в сітках є завжди. І донати на сітки, і на тканину потрібно, ну, не тільки на ярмарках. Зараз також є потреба в автомобілях для чоловіка нашої учасниці, в інструментах для ремонту. Тобто кошти будуть передані на ті потреби, які зараз найбільш нагальні. Вже ну, будемо дивитися по ситуації. У нас буде фотозона з кульок, тризуб, і у нас буде фотозона вишивка. Тобто кожен за донат зможе зробити собі красиву фотографію. Можливо, буде фотограф, якщо ми залучимо. От. І в нас будуть партнери, в нас, можливо, будуть, можливо, щось буде смачненьке для дітей, так що запрошуємо всією родиною так долучатися.
Всією родиною. Так. Давайте тоді ще, щоб закінчити тему забігу, власне, про призи, які чекатимуть на переможців. Я розумію, що це захід, де головне участь, але все ж таки емоції змагальні мусять бути, і за що будуть боротися учасники?
Звісно, <clears throat> кожна команда, кожен учасник команди переможців і призерів отримає медаль.
Відповідного ступеня перше, друге, третє місце, командний кубок і дипломи за призові місця цих команд, які потраплять в трійку найкращих.
А будуть судді, які будуть стежити за правилами всі?
Звісно, так. Будуть, тобто буде зафіксовано час, за який пробігла команда, і відповідно будуть на міському озері особи, які будуть на кожному етапі контролювати, щоб правильно було все зроблено, щоб не було якихось, ну, скажімо, недорозумінь.
А як би ви порадили, до речі, от учасникам підготуватися правильно до цієї естафети? Чи потрібно якісь, наскільки тривалою має бути така підготовка?
Дуже важливо має увагу, повинно бути якісне, зручне спортивне взуття, тобто невисокою підошвою, м'ягеньке. Зазвичай бігають в короткій формі, шорти, майка чи футболка. Звісно, треба перед тим зробити розминку для того, щоб не травмуватись, поробити кілька прискорень, тому що дистанція коротка і тут зазвичай треба бігти швидко. Ось. І грамотно розподілити свій ресурс енергетичний для того, щоб саме всю дистанцію пробігти або в одному темпі, або наприкінці дистанції пришвидшити швидкість, щоб швидше передати естафетну паличку колеги своєї команди.
А наскільки, до речі, наше міське озеро, воно підходить для такого забігу, от коли багато є команд, чи не за вузькою буде ця доріжка бігова для всіх?
Ні, ми маємо велику практику. Минулого року, коли відбувався 9-й франківський півмарафон, все озеро було в людях, і вони не заважали один одному, тому що кожен біжить в різному темпі. Тому абсолютно не важко буде. Місця є достатньо. Окрім бігової доріжки, є ж поруч доріжка велосипедна, є доріжка пішохідна, тому навіть якщо би кілька осіб рухалось одночасно, скажімо, з одною швидкістю, а це практично не може бути тривалий час, то вони матимуть достатньо часу для того, щоб розібратись, хто з них, скажімо, буде бігти швидше подальше на наступному етапі або по дистанції загалом.
Ну, тобто наші глядачі, які ще вагаються, чи зможуть вони взяти участь в естафеті, хай не вагаються, тобто місця вистачить на всіх, і підготуватися ще теж можна до 1 жовтня.
Естафета, особливість естафети в тому, що вона емоційна і швидкоплинна, тому тут буде дуже цікаво.
І поспостерігати також. А давайте тоді поговоримо ще трішки про організацію «Дружина воїна», тому що це така досить організація з давньою вже історією. І скажіть, будь ласка, от саме зараз, на чому ви найбільше акумулюєте вашу увагу, тому що різні люди, різні є потреби. От, власне, довкола чого насамперед об'єднуєтеся?
Ну, зараз ми об'єднуємося в групах якраз самодопомоги, тому що важливо для жінок оце таке коло спілкування. Тобто їм потрібно відновлювати емоційний ресурс. Так? Тобто жінки, які очікують чоловіків, та вони перебувають в процесі, от якраз в тому процесі очікування. Це є такий момент стресовий, та? Тому жінці потрібно десь, як то кажуть, реабілітовуватися. І ми кожної п'ятниці у нас відбуваються якраз групи самодопомоги, на які ми запрошуємо жінок. І не тільки жінок, та, бо тому що є так само і чоловіки, які очікують своїх жінок, правильно, з війни. І можуть бути і матері, можуть бути сестри, можуть бути брати. Тобто ці групи самодопомоги, вони для всіх. Тобто хто чекає, та, з війни. І це важливо. Важливо якраз в цей момент зараз дуже це важливо для них. І ми запрошуємо на ці групи психологів, ми запрошуємо священників, ми запрошуємо дівчат, які можуть провести майстер-класи. Тобто вони в нас йдуть не направлені суто та з психологом робота, а вона йде різнопланова. Тобто може попробувати себе кожен. І кожен прийти і побути в такому теплому колі.
Ну, і крім того, ви, наскільки я знаю, ви і каву п'єте, так, як ви вже казали на початку, і обговорюєте.
Так.
Тобто це таке невимушене спілкування.
У нас група завершується кавуванням, чаюванням, тобто хто собі до смаку. Ну і, як то кажуть, така вже неофіційна атмосфера вже завершується. Та, і вже, відповідно, в такому процесі йде роззнайомлення, вже жінки там чи матері, там, чи сестри, та, вони вже там, наприклад, вливаються в колектив і вони вже можуть, наприклад, чимось допомогти. Та, ну, не знають, що мають бути ярмарка, вони, от ми можемо, наприклад, виготовляти якісь вироби там, чи допомогу якоюсь такою фізичною долучитися. Ну, тобто кожна допомога, яка є, вона завжди для нас важлива.
А от щодо маскувальних сіток, Мар'яна сказала, наскільки, ну, багато ми чуємо, що потреба є, потреба є, і все ж таки багато чуємо нарікань, що втомлюються люди, вже не приходять, якщо на початку масово приходили, долучалися до цього в'язання. Наскільки зараз от у вас є стале, скажімо так, ядро колективу, яке плете ці сітки попри все?
Ми зараз не плетемо сітки, ми зараз маємо спеціальний прес, який їх вирізає. І в нас є дівчата-помічниці, які їх просто зшивають вдома. І, на жаль, так, на жаль, зараз менша кількість людей долучається, тому що багато хто втомився, але ми завжди раді новим учасникам, завжди раді новій допомозі, завжди раді тим, хто готовий нам допомагати в виготовленні цих сіток.
А з матеріалами наскільки складно їх зараз діставати?
Наталю.
Так, я скажу трішки про це. Потрібен матеріал на цю сітку, та ми його стабільно замовляємо. І для того, щоб його замовити, та, це є рулони цієї матерії, на це потрібні кошти. От якраз для цього ми стараємося робити якісь ярмарки, якісь аукціони для того, щоб зібрати ці кошти і закупити цю матерію, щоб на подальше зробити з неї сітку, яку ми можемо передати хлопцям.
Тобто тканина має бути спеціальна, це не може взяти будь-яку тканину, ну, тобто спеціальна тканина для того, щоб машинка з нею переробляла.
Спанч Боб. Так.
Скажіть, будь ласка, власне, про ці вироби, які ви тримаєте, я так розумію, на ярмарку.
Так.
Це ж звичайні жінки роблять, абсолютно це не майстрині, які довго вчилися, це таке.
Так. Ні. Це все зроблено нашими дівчатами на наших групах самодопомоги, ну, на наших майстер-класах. Хтось перший раз, хтось другий раз. З третього разу у всіх виходять майже ідеальні браслети. Ну, крім браслетів, ми ще маємо і шопери розмальовані також нашими дівчатами, і ангелів ми робимо підвіски. Дуже багато товарів буде 1 жовтня, так що всі, хто хоче, приходьте, долучайтеся, побачите, що ми виготовляємо, коли ми виготовляємо. Ну,
А хто хоче, може своїми виробами також прийти, так.
хто хоче, так. Хто хоче, може долучитися своїми виробами. Хто хоче, може вдома щось зробити, просто принести, написати нам на сторінці, ну, долучитися виробами. Будемо також за це дуже, дуже вдячні.
Я доповню трішки Мар'яну. До ярмарки, саму ярмарку організатор є соціальний проект «Кав'ярня 450». І від проекту цього буде виставлені випічка, домашня випічка. Якраз жінок, які вдома випікають. Та, це будуть різні пляцки, це будуть горішки, це будуть прянички. Ну, тобто все, що жінки вдома печуть, ми все будемо представляти так само на ярмарці.
А якщо не на ярмарці, якщо, скажімо, наші глядачі захочуть, не матимуть змоги прийти, але хочуть долучитися донатами, щось придбати, то де краще шукати?
У нас є сторіночка на Facebook, так і називається «Соціальний проект «Кав'ярня 450». Там можна знайти, там можна собі вибрати все, що душа бажає, і, відповідно, замовлення зробити через Facebook-сторінку. Так само, якщо хочуть задонатити, можна знайти рахуночок наш на сторінці «Дружина воїна» і так само внести свій донат.
Ви сказали, що на цих зустрічах часто приходять психологи, допомагають. От багато хто говорить, що вже такий час емоційного виснаження, особливо ті, хто довго чекають, понад півтора роки чекають своїх рідних, а хтось чекає ще довше, ще багато є людей, які воюють з 2014 року. От що допомагає втримувати оцей емоційний баланс, не впадати, скажімо так, у якийсь такий розпач, чи, можливо, в зневіру?
І як ви одна одну підтримуєте, якщо так можна розказати, якісь такі прості механізми?
Ну, ми підтримуємо, звичайно, що ми підтримуємо вживу, коли ми зустрічаємося. Також у нас є створені наші внутрішні групи в чатах. Це Telegram, це Messenger і Viber, де ми є люди, які от пишуть там, ну є такі, що от мені сьогодні погано, та мені потрібна ваша підтримка, чи мені потрібна ваша молитва. Тобто ми стараємося якраз в цих чатах одну одну підтримати. Якщо людина очікує такого зв'язку більш уже ближчого, стараємося телефонувати, підтримувати в телефонному зв'язку, тому що, щоб не втратити якраз цю ниточку та взаємозв'язаності та між собою. Тому десь в такому форматі.
А багато у вас учасниць? Ну так, приблизно хоча б. <laughs> Скільки десятків?
Ну, взагалі наша громадська організація має понад 30 дружин, але ще не членкинь у нас є дуже багато, тому що у нас кожного разу у нас групи збільшуються і жінки доєднуються до нас.
Ну, ми пам'ятаємо, автопробіг, це був досить масовий такий, так?
Так.
Так що, <laughs> я думаю, що естафета мала би бути теж не менш таким видовищним заходом. Якщо ми вже сказали, що вже понад 10 команд, сподіваємося, що їх буде більше. Тобто можна буде теж побачити, наскільки багато є людей, яких об'єднує тема саме підтримки Збройних сил, до яких війна зачепила безпосередньо, і ці люди показують, що все ж таки, незважаючи ні на що, вони мають силу і допомагати іншим, і допомагати собі. Давайте тоді ще раз наприкінці нашої програми нагадаємо, де можна зареєструватися, яким чином і, власне, якою має бути команда для того, щоб взяти участь у цій естафеті.
Сам благодійна естафета буде проходити 1 жовтня на День захисника і захисниць України, свято Покрова, так? І буде відбуватися це на міському озері. Стартуємо ми від Човникової станції о 14:00 годині. Команда має бути сформована з 6 осіб. Кожна особа буде бігти по 500 метрів, передаючи естафетну паличку. З команди є благодійний внесок, це 1500 гривень, а там уже на розсуд уже буде команда, якщо має бажання долучитися більшим донатом, то, звичайно, що це вітається. Ну і, звичайно, що ми запрошуємо кожного не тільки підприємців, не тільки медиків, не тільки військових, а також звичайних пересічних мешканців Івано-Франківська, які можуть сформувати свою команду і долучитися до нас, і зареєструватися у нас на сторінці «Дружина воїна» по реєстраційній формі.
Ми будемо очікувати 1 жовтня на заході.
Обмеження є щодо віку учасників, скажімо, щодо статі, ще якісь?
Немає, немає. У нас обмежень немає. Ми не ставили рамки, тобто чекаємо усіх.
Тобто це може бути навіть родина, так, скажімо, яка хоче прийти, батьки, діти, можливо, навіть дідусі і бабусі, так, які...
Так. Може. Може бути і родина, так, може бути і родина.
Ага, і пане Віталій, ще від вас тоді настанова насамперед щодо участі в цьому заході.
Я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ми рухались, тому закликаємо всіх прийти 1 жовтня. Хто хоче бігти, пробіжить, хто не має бажання бігти, прийти поболівати, долучитись, тому що ми всі повинні бути соціально активними. Нам треба підтримувати наші Збройні сили, наших захисників, і тоді ми будемо мати спокійну державу, щасливу і багату. Тому закликаємо всіх 1 жовтня на міське озеро. Приходьте.
Пані Мар'яна, ще ви закличете до благодійного ярмарку.
Всі, хто буде вболівати, всі, хто буде там поряд гуляти, приходьте до наш благодійний ярмарок. У нас вироби виготовлені дружинами захисників для наших захисників.
Дякую. Дякую вам дуже за те, що ви проанонсували цей захід. Сподіваємося, що погода сприятиме, але я думаю, навіть якщо буде трішки дощик, він не атмосфери не зіпсує спортивної, такої дружньої, позитивної. Дуже дякую вам за розмову. Глядачам, які дивилися, бажаю мирного вечора. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого, тож залишайтеся з Галичиною.